Чи вмієте ви робити СЛР? Але спочатку з'ясуємо, коли це потрібно. Перше, нам потрібно перевірити наявність свідомості у пацієнта. Що ми робимо? Спочатку ми його окрикуємо. Ви мене чуєте? Не відповідає. Обережно штовхаємо його за плече. Не відповідає. Ми діагностуємо відсутність такого пацієнта свідомості. Другим кроком це перевірка дихальних шляхів, чи взагалі пацієнт дихає. Робимо прийом Шапара. Перезакидування голови. Дивимось наявність у ротовій порожнині будь-чого. Якщо є, виймаємо. Якщо нема, перевіряємо, чи наявне дихання, чи ні. 10 секунд ми робимо за мнемонічною шпаргалкою «чую, бачу, відчуваю». Тобто очами я дивлюсь на грудну клітку, чи вона здіймається. Щокою я повинен відчувати подих цього пацієнта і відчувати його дихання вушами. Якщо цього всього нема, ми діагностуємо пацієнта раптову зупинку кровообігу і переходимо до третього кроку. Крок третій. Ми діагностували, що у пацієнта є раптова зупинка кровообігу. Нам потрібно виконувати вже серцево-легеневу реанімацію. Перше, що ми починаємо, це розстібаємо і прибираємо все зайве з грудної клітини. Оцінка місця для проведення компресії. Ділимо грудну клітину на умовно три частини. Точка натискання або компресії буде між середньою та нижньою третиною. Руки складаємо у єврозамок і кладемо на грудну клітину. Накидаємось над пацієнтом і починаємо ритмічно компресувати з частотою 100-120 разів на хвилину. Робимо 30 компресій, потім робимо 2 вдихи в цього пацієнта. Коли ми маємо право перестати виконувати серцево-легеневу реанімацію? Перше, найголовніше – це приїзд спеціалістів-лікарів. Друге – це у пацієнта з'являються ознаки життя. І третє – місце надання допомоги стає для нас небезпечним.